Пензлики, фарби, блискітки та пластикові кульки білого кольору. За допомогою таких нехитрих предметів у музейному психосоціальному хабі «Місце сили» всіх охочих навчають створювати новорічні кульки сили. Стиль оформлення – нейрографіка. Це психологічний вид творчості, який допомагає поліпшити психоемоційний стан та здійснити мрії. Про це говорять психологи-волонтери, які й займаються таким видом творчості з шосткинцями.
У нас є маркери, перманентні маркери, ними ми зможемо малювати на цих кульках. Там є чорний, сріблястий і золотий. Нейрографіка – це арт-терапевтична техніка, яка змінює наше життя. За допомогою неї ми можемо змінювати своє життя на краще, будувати наше майбутнє, пропрацьовувати наші питання, які хочеться зараз змінити. Це і фінанси, це і особисте життя, своє бачення на світ. Вона допомагає нам зцілитися і духовно, і зміцнитися для наших майбутніх справ.
За допомогою нейролінії учасники арт-терапії малюють картини свого внутрішнього світу, говорить психологиня.
Пропрацьовуємо їх, робимо розбір, і саме таким чином вона допомагає нам досягти мети.
Треба зазначити, що психосоціальний хаб «Місце сили» почав працювати у Шосткинському арт-центрі з перших місяців повномасштабного вторгнення. Саме тоді волонтери-психологи, яких тут семеро, почали працювати з різноманітними напрямками психологічних прийомів, аби знизити рівень стресу у шосткинців, на який вони скаржаться й досі.
Більше це пов'язано з тривогою, що не можуть інколи заснути, оце сирена, що начебто її немає, вона є. Тобто більше це тривожний стан. У нас є не тільки нейрографіка, у нас є напрямок, це пов'язаний з фількостурою, проводить наш волонтер пан Олег. Потім у нас є заняття для діток, це теж з творчістю, але не малювання, а більше робота з папером, робота більше такі, як аплікації. От пані Анна у нас теж проводить. А ще в нас є такий напрямок, як ембро, це малювання на воді, проводить наш волонтер пані Наталія. От, і ще в нас є петриківський розпис, пані Лілія.
Проєкт «Новорічні кульки сили» буде тривати до Нового року. Власну кульку можна створити не тільки у техніці нейрографіки, а й використати петриківський розпис, фототерапію чи хібукі. Доєднатись до занять може будь-хто, як діти, так і дорослі. Заняття безкоштовні. Всім необхідним для творчості учасників забезпечують безпосередньо у хабі.
Ми працюємо по вівторках, по 14:30 починається наше заняття. Працюємо ми щонеділі, без вихідних, без свят, тому чекаємо всіх бажаючих.
Звернутись на запис до участі у заняттях психосоціального хабу можна щодня з 10 до 18 години у Шосткинському арт-центрі.